АІ-бот-довідник для співробітників аптечної мережі. Бот допомагає швидко знайти відповіді на запитання щодо внутрішніх процесів, інструкцій, графіків роботи та документів. Співробітнику достатньо ввести запит, бот одразу видає точну відповідь на основі корпоративних матеріалів. Якщо потрібно, уточнює питання. Інформація завжди актуальна, адже її можна оперативно оновлювати через адмінку. Це зручний інструмент, який економить час, зменшує навантаження та дозволяє фокусуватись на роботі з клієнтами.